Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає Росармії капітулювати, скласти зброю, вивести війська з території України на 1991 рік разом із Кримом. Ну, такі у них хворі думки, дуже агресивні, багато. Ну, план капітуляції вже продуманий. Оце на морі ще щось у них лишилося, а так уже всі готові здатися. Там їм наказ дається на словах. Накази страшні, атака, вперед, бій, вогонь. Але вони все, їх мало, їм важко, дуже багато вбитих, поранених. Це боротьба їхня. Їх буде вбито. Будуть тримати до останнього. Цього наказу капітуляції, виведення війська не буде, буде вбито, просто вбито всіх на території України. Всі, хто тут зараз знаходиться, їх звідси і не виведуть. Їх просто наші воїни повбивають. Ну, повернуть свої землі, причому, що це буде море, Крим. Це вже домівка, повернення до Криму. Скажіть нам, будь ласка, яке це буде число? 9 числа перемога. Їх винищать всі, багато брехні. Угу. Капітулювати. Це не буде капітуляція. Це буде просто перемога, фізичне винищення Росармії. І назавжди. Ще й таке йде, що це буде назавжди. З цього вони не зможуть відновитися, з цього стану, цієї розрухи. Не дочекаються, і ці на морі дочекаються, що їм там все буде палати, і кораблі, і їхні всі командири, все це буде палати, згорить море. Єдине, що це вони маніпулюють, є полонені. Полонені, це в них віддадуть полонених також всіх. Це я залишаю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати всі перешкоди, які заважають Росармії скласти зброю. Заперечую, більше воювати не можуть, тікають, лякаються, самі собі стріляють по собі, бояться. Заперечую, всі плани ворожі Росії руйную, зруйнуйте всі, заперечую, зв'язки, допомоги більше ніхто їм не надає. Руйнується все, буде так. Ну, валяться по повній програмі, їх буде просто вбито. Просто всіх вбито. От скільки їх там є, всіх буде вбито. Може, хтось і буде здаватись, але він не зможе навіть дойти до пункту, щоб скласти зброю. Вмре, всі повмирають. Оце чекає Росармія. Це дуже добре. І мир, закінчення війни. Я це так і залишу. Будь ласка, вищі сили, допоможіть нам. Припиніть. Так, тут повернення додому людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на складання зброї, капітуляцію Росармії. Більше чинити опір не можуть. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам. Да відродиться земля України. Відновиться життя мирне. Навіки вічні. Розіб'ється армія Росії. Буде так. Будуть звістки. Так. Да буде складена вся зброя. Прошу, допоможіть. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги. Заберіть перешкоди, що заважає капітулювати Росії, скласти зброю, віддати всю ядерну зброю, роззброїти Росію повністю, щоб не було в Росії ніколи зброї більше. Буде так, буде так, буде так.
Прошу вищі сили, заберіть у Росії зброю, закрийте небо України. Припиніть. Да буде все сказане здійснене, так? План у них дуже кровавий, всіх убити, ну, своїх військових, щоб вони не повернулися. І закінчиться війна. Вже вона має закінчитися. Перемогою України. Дякую за увагу.